Вони там, де складно. Батальйон «Арей» УДА 129-ї бригади ЗСУ пройшов нелегкий шлях боїв на Херсонщині, звільнення захоплених ворогом територій і втрат побратимів. Від тактичної групи «Арей» виріс до окремого штурмового батальйону. Тут немає уставщини, а панує побратимство, кажуть бійці. Привітав захисників арейців з другою річницею заснування голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Хлопці, бажаю здоров'я. Я вас вітаю, що ви саме в батальйоні «Арей». Повірте, це велика честь, і це буде на все життя і вам, і вашій родині, і вашим дітям. Ви будете пишатися, що ви служили в батальйоні «Арей». Це один з найкращих батальйонів, таких наймотивованіших батальйонів в складі Збройних сил України. Тому я вас вітаю, що ви ареївці. Неважливо, що було вчора. Вчора щось було у кожного, да? Неважливо, що було. Важливо, що зараз. І що буде завтра. Всіх вас вітаю. Ми, як місто, допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. От зараз узнали, що ви сьогодні виходите на марш і скомплектували всім, чим могли скомплектувати. Бажаю всім повернутися живими, здоровими і, безумовно, вами будуть пишатися. Я знаю, куди ви їдете, які завдання ви будете виконувати. І це дуже почесно. Дуже почесно, що може бути сьогодні для українця робити те, що ви робите, і те, що ви будете робити. Ще раз вітаю з двохріччям батальйону «Арей». Перемога точно буде за нами. І я вдячний, ми всі вдячні кожному. Слава Україні!
Хто ми?
За 2 роки бійці «Арею» мають досвід виконання бойових завдань, наступально-штурмових та оборонних дій майже по всіх напрямках фронту.
З першого дня завжди. Нам треба ночники, були у нас ночники, нам треба теплаки, нам давали теплаки. У нас все було. Коли ми не звертались, коли ми не просили, допомога завжди була рядом. І тому ми воювали, тому що у нас все завжди було. І у нас проблем на фронті не було.
І тому у нас на нашому шевроні бойовому назва нашого міста Кривий Ріг, бо так як Кривий Ріг нам не допомагав ніхто. Тут системна робота, і це вже, повірте, на протязі 2,5 років, тому ми цими відносинами дуже дорожимо, і дай Бог, щоб у нас так і було.
«Арей» – це родина, бо тут добровольці всі вмотивовані, каже Сергій Жеребило. Бійці «Арею» відзначились при звільненні багатьох населених пунктів, мають бойові нагороди. Воєнний щоденник батальйону розмаїтий, багатий на радісні й скорботні сторінки.
Сьогодні легендарний батальйон продовжує свій бойовий шлях до перемоги. Системно допомагає у матеріально-технічному забезпеченні бійців Рада оборони міста.
Легендарний криворізький окремий штурмовий батальйон "Арей", який покрив себе вже легендарною славою на багатьох напрямках. І на захисті Криворіжжя, і на звільненні Херсонщини, і на Бахмуті, і на Авдіївці, і на Старомайорському, і багато ще де, виповнюється 2 роки. Це як день народження, да? Але день народження у бою, день народження напередку. От хлопці, також чергова рота уходить на виконання дуже важливого бойового завдання. Трохи пізніше, я думаю, що про нього напишуть і в соціальних сетях, і скрізь. Це одна з найкращих підрозділів не лише криворізьких військових підрозділів, але й всіх Збройних сил України. Вдячні кожному хлопцю, всі хлопці герої, всі молодці. Кривий Ріг з самого початку поруч, ми формували батальйон, забезпечували. Сьогодні також не з пустими руками 32 мавіків, в тому числі 12 тепловізійних, 100 коліматорних прицілів, там 21 екофло, 9 тепловізорів і багато чого ще. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати.
Вікторія Добровольська, Назар Просенко, Олег Каплій. Цей день.